Пішов добровольцем на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Це історія військовослужбовця Олександра Зірки, який втратив ногу на Донеччині. Наразі чоловік лікується в Івано-Франківську та мріє про повернення до сім'ї. Про його бойовий шлях наша Вікторія Резун розкаже.
Олександр Зірка добровільно пішов на фронт у тридцять дев'ять років. Спершу – навчання, а далі – Донеччина. Каже, по-іншому не міг, розумів, що країні потрібна допомога.
Не зміг дивитися, як хлопці молоді по вісімнадцять років пішли і воюють. І я ну, сидіти зі своїм досвідом, і все-таки я прожив набагато більше цих хлопців і щось можу підсказати, допомогти. І, ну, на цій підставі я пішов. У дві тисячі чотирнадцятому році в основному ми вчилися воювати, воювати самі, взривати, там, мінірувати, ну і займатися іменно непосередньо воєнним ділом. Були іменно ті хлопці, які йшли не за грошима, а от іменно, ну, за позивом серця. Коротше, і настільки я чувствував ззаді підтримку друзів.
Після шести років на війні Олександр повернувся додому. Проте з перших днів повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт.
Все змінилося, війна повністю змінилася. Зараз, зараз дрони, дрони, кругом дрони, от іменно війна дронів. Складніше, дуже складніше, і ці технології, і от це самольоти, дрони, і все. Це дуже, звісно, дуже складно.
Чоловік отримав травму під Авдіївкою. Йому в ногу влучив ворожий дрон.
Дрон, каже, за мною зацепився і це саме, ну, зверху. А втекти було нікуди, тому що в яму, якщо приймеш, то він тебе розірве, коротше, якщо скине. Ну, то я обняв дерево, коротше, і думаю, як буде, як станеться, ілі-ілі. І так виходить, що мені повезло, що без, що відірвало тут кінцівку, там, і те саме, це я думаю, що це не саме хуже, чим, що могло зі мною случитися. Лікарі воєнні мені першу допомогу зробили, потім Покровськ, потім Першотравенськ, по-моєму, Першотравенськ, потім Дніпро, і потім з Дніпра вже я попав сюди, в Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську чоловік лікується вже півроку. Каже, мріє знову ходити. А ще хоче повернутися до рідних у Дніпро.